На сонці довго не сидіть, себе кремом ви натріть. Я пісочок набирала і на себе насипала. Пісок вітер підіймав, всю цукерку закидав. Я від спеки засинала, кісточка в пісок упала. Промені так припікали, що із левом ми згоряли. Брат мій попелом ставав, вітер його розвівав. Живого лева зустрічала, наша шкіра з ним палала. В магазин нам треба мчати, крем від опіків купляти. Крем я цей вам не віддам, буду мазатись ним сам. Кремом весь я обливався та одразу розтирався. В інший відділ я помчала, весь я йогурт там купляла. Обгорів я та страждав, з'їсти йогурт я бажав. Йогурт цей ти не ковтай, шкіру ним ти покривай. Мама йогуртом вкривала, біль від опіку вщухала.